Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від компанії Cold Steel. Модель ножа SR1 Lite. Ніж поставляється в такій от коробці. На коробці вже написані характеристики даного ножа. Зараз ми до них дойдемо і перейдемо до самого ножа. От такий от малюк. Ніж абсолютно новий. Це вже просто сліди від пальців. Перейдемо до характеристик даного ножа. Довжина леза у нас 10 см. Довжина обща ножа 23 см, вага ножа 193 грами. Масивний ніж, важкенький і досить, да, здоровий ножик. Так виглядає він в руці. Лезо товщина 4,8 мм. Досить велика товщина. Такий, як сказати, зубило. Марка сталі на клинкові у нас 8 хром 14 молібден ванадій, виготовлений в Тайвані. І бачимо маркування Cold Steel на лезові. На іншій стороні у нас маркування моделі даного ножа SR1 Lite. Можна відкривати як за шпиньок, або двома руками, що саме безпечніше, або, як часто Cold Steel відкривають, це при русі рукою. І він вилітає, лезо вилітає само. Замок у нас триатлок. Всім знайомий, всім надійний замок. Потрібно його обережно закривати, тому як будете так закривати, може лезо впасти, і лезо масивне 4,8 мм може впасти на палець, що призведе до порізання пальця. От такий от малюк.
Руків'я у нас Griv X. Це не такий преміальний матеріал, як G10, але не менш якісний. Дивіться, це торгова назва матеріалу, який використовує чисто Cold Steel. Матеріал твердий, не боїться ударів, не боїться вологи, не боїться підвищених температур, легкий і не дуже він дорогий для виготовлення. Але чуть-чуть уступає по якості G10. Також ми бачимо, що є кліпса. Кліпса у нас не прихованого носіння, звичайна кліпса, як завжди, мощна. Cold Steel делает кліпси серйозні. Я її даже одігнути не можу. Ну, чуть-чуть. В общем, если будете снимать, то буде зніматися з карманом. І є отвір під темляк. Кліпса, мабуть, двохстороння. Тут от з цієї сторони також є винтики. Більш за все, що двохсторонні. Я не пробував переставляти. Точно вам не скажу, але більш за все, що так. От такий от ножичок. Масивний, здоровий. Отакий був невеличкий огляд даного красення. Кому сподобалось відео, протисніть лайк, коментар, якщо щось бажаєте доповнити про даний ніж. Буде цікаво почитати. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!